І далі у марафоні «Незламна країна» ми продовжуємо відстежити і аналізувати 390-й день нашої оборони від початку повномасштабного російського вторгнення. Традиційно по понеділках ми раді вітати в нашій студії нашого колегу, журналіста Віталія Гайдукевича, співзасновника громадської організації «Справа громад». Мої вітання, Віталію.
Добрий вечір, Яна.
Отже, сьогоднішній день, він, так би мовити, відбувся в ключі двох візитів, точніше, однієї спроби візиту, а іншого візиту. Спроба візиту – це духовництво УПЦ МП вирішило зустрітися раптово, просто так на вимогу, із Володимиром Зеленським і пояснити їм, що він не розуміє про нинішню позицію УПЦ МП. Ну а візит – це візит лідера Китаю до Москви, візит про Україну без України. Почнемо, напевно, із того самого внутрішнього візиту. От делегація сьогодні чоловіків в клобуках прийшли на вулицю Банкову, з президентом не зустрілися, але хотіли від нього щось. Чого вони хотіли от на даний момент?
Ну, як на мене, це була агонія. Хотіли, напевно, взяти на хапок, мовляв, ну невже на Банковій не пустять на поріг тих, до кого, в принципі, раніше ставилися цілком лояльно. Якщо там подивитися історію цієї владної команди з 2019 року, то сьогоднішнім гостям Банкової є що пригадати і є дорікнути, ну так раніше ж було тепліше, чого ви зараз такі злі. І мені здається, що це був жест відчаю. Вони, ймовірно, припускали, що от зараз ми прийдемо і все ж таки з огляду на вік гостей, можливо, з огляду на сан гостей, ну не лишать їх на порозі. Але, судячи по всьому, панове дещо не відчувають зміни часу. І я сподіваюся, що ці зміни часу нарешті почали відчувати на Банковій. І якщо не пустили, то це не просто там технологічне розуміння, що не варто зараз, бо це вдарить по рейтингах, а цілком там затвердження усвідомленого, стабільного розуміння, що все, час цих людей, які приходили в гості, себе вичерпав. І вони мають, ті, хто все ж таки там прийде до тями і там покине московських покровителів, вони мають долучитися до Української православної церкви. Православна церква України, вона не закривала своїх дверей, про що там очільник неодноразово нагадував, от нещодавно знову, що браття, давайте, він звертався до ченців, Так от, хто розумніший, той почує цей заклик, а ті, хто знаходяться на службі більше в відповідному управлінні ФСБ, ніж в церкві, ну, вони надалі будуть робити, як на мене, якісь дії, які будуть ну, привносити сум'яття в релігійну тему. Але от є таке відчуття, що, напевно, що їхній час вже минув і минув остаточно. Хотілося просто побажати впевненості як чиновникам Мінкульта, та що стосується лаври, і не тільки Києво-Печерської, давайте не забувати про Почаївську.
Угу.
От, і, відповідно, щоб ця стабільність в настроях лишалася і на Банковій, і тут можна побажати лише тільки успіху в цьому.
До речі, представники УПЦ МП от з тим неоголошеним візитом, вони ніяк його не анонсували і, в принципі, знаходячись там на Банковій, не говорили конкретно, в чому саме позиція. Очевидно, хотіли віч-навіч обговорювати, але довелося виходити в публічну площину після того, як зустріч не відбулася. От тепер на офіційному сайті УПЦ МП зазначається, що, ну, звернення таке, в якому, зокрема, і пояснюється, чого приходили. Суть зводиться до того, що не забирайте у нас лавру, ми нічого поганого не робимо. Нагадаю, момент істини для монастирів на території Києво-Печерської лаври має настати 29 березня. Саме тоді звідти мають піти, згідно з рішенням представників УПЦ МП. Ну, от так вони намагаються це якось зупинити. Чим завершиться історія, на твою думку, зважаючи на, ну, дійсно, з певного моменту послідовні кроки представників влади?
Ну, от в даному моменті я дуже хочу сподіватися, що запевняння як з боку РНБО, так і з боку Мінкульту, так, ну, так на загал узагальнюючи представників чинної влади, що ці запевняння все ж таки в потрібну дату вони являть нам, що слова не розходяться зі справами. І все закінчиться тим, що люди, які роками шкодили Україні, шкодили самому комплексу, історичному комплексу Лаври. Згадай, давай тільки згадаємо, скільки там зайвих приміщень, які не мають жодного відношення до справ релігійних церковних, скільки там з'явилося, і те, що Мінкульт офіційно підрахував, це була пряма шкода, яка була нанесена там національному заповіднику. Так от, хочеться вірити, що таки їхня історія завершиться на цій території, вони підуть або знайдуть собі якесь інше місце проживання, а незабаром і історія цієї сталінської філії на території України також буде добігати кінця. І тільки хочу це побажати тим людям, які досі не зрозуміли справжню суть цієї організації і які там шукають віру, щоб вони нарешті зрозуміли, що там віри немає.
Тактика або стратегія представників УПЦ МП може полягати в тому, що ми не підемо, а ви що? Силовий варіант тут, напевно, не буде правильним з жодної точки зору. Можливо, в УПЦ МП саме на силовий варіант і розраховують. То як же ж діяти так, щоб все ж таки домогтися того, щоб це рішення було втілене в життя?
Ну, тут мені здається, що не варто виключати і, ну, не те, що силовий, наполегливий, я б сказав би так, варіант. Стривайте, якщо ми говоримо, що ми живемо в правовій державі, якщо у нас діє закон, якщо у нас діють рішення, які спираються там на певну там нормативну базу, то виконувати ці рішення зобов'язані всі, в тому числі і ті люди, які от називають себе там Українською православною церквою і знаходяться в підпорядкуванні Російської православної церкви. Тож в той момент, коли до цих людей прийдуть там, не знаю, там судові виконавці, там відповідні чиновники, які скажуть: все, Михаїл Світлов, цигель-цигель, ай-люлю, давай тут звідси, там, то вони просто мають розуміти, що якщо вони не чують голос аргументу, то вони будуть чемно, вічливо взяти під руки і будуть виведені з території, яку вони мусять покинути. Бо інакше тоді це буде нівелювання, власне, рішень. Рішень, які спираються на там певні, те, що ми згадали, там нормативні акти, які ухвалила держава, тому що. Тобто, якщо у нас є аргументаційна база, якщо було надано певний час вивести свої речі, то вони не мають альтернативи, як не послухатись цього. Тим більше, що, ну, є насправді громадянський суспільний запит на те, щоб це питання таки нарешті було вивезено. І тут я сподіваюся, що представники держави будуть тримати себе в руках і не переходити межу ось цієї наполегливості, але з іншого боку, я також сподіваюся, що представники держави не увімкнуть задню, і коли там піде чиста провокація, там забарикадуватися в приміщеннях і так далі, що протидія цьому сценарію теж прораховуються, і дії, які мають бути з боку представників влади, з боку поліції, що вони також, і такий сценарій також відповідними фахівцями мають розкручуватися наперед, щоб розуміти, як діяти, а не опинитися отак. От розвели руками і сказали: ну ой, ми прийшли, попросили, вони закрили двері, сказали, нікого нема вдома. Ну, розвернулися, пішли. Це буде вже, ну, це буде такий плювок в лице державному рішенню. Так, ну, до цього треба бути готовим і мати відповідний алгоритм дій.
До 29 березня, власне, є час для того, щоб прорахувати всі сценарії і всі, відповідно, дії на різні випадки. Далі перейдемо до вже міжнародного візиту, який про Україну, але без України. Він демонстративний. Сі Цзіньпін таки прилетів до Москви.
І рішення Міжнародного кримінального суду про те, що Путін відтепер є підозрюваним, більше того, він є фактично от ордер на арешт, що дуже нечасто траплялося в історії Міжнародного кримінального суду. Але цей візит таки відбувається з величезними почестями, зустрічає Сі Цзіньпіня у Москві. Враження від першого дня, від цієї зустрічі, ну і очікування, чим все може завершитися.
Ну, зустрічаються два автократа, зустрічаються дві людини, які космічно далекі від розуміння там демократії сучасного світу. Зустрічаються два тирана, які дозволяють собі бавитися в геноциди. Сі, це уйгури, ми розуміємо, що там цілий народ страждає, він пригноблений, його фізично намагаються знищити. Те, що Росія практику геноцидів ввела в свій там буденний інструментарій, ну тут ми і так це все розуміємо. Те, що цей візит про Україну без України, так слава Богу. От де не має бути в розмові України, як на мене, так це от в розмові між Путіном і Сі, тому що це не те товариство, де треба говорити, ну тобто з Путіним взагалі нема про що говорити, там відповідно Гаага чекає, а з Сі Цзіньпіном треба говорити без присутності Путіна. Тобто Україна має говорити, і в попередній гість ефіра також казав, що дуже шкода, що в Китаї немає досі призначеного там офіційного амбасадора. Говорити з Китаєм треба, Київ мав би це робити давно, доносити свою позицію, усвідомлюючи, що таке позиція Китаю, наскільки вона є своєрідною, завжди була, є і такою лишатиметься, але при цьому чітко розуміти, що там інтереси Китайської імперії полягають в тому, щоб Росія не впала. А от я тут не омовився в розумінні Китайської імперії, тому що Китай так діяв завжди. От, і Пекін зацікавлений, щоб Росія не впала, Пекін зацікавлений, щоб Росія була слабкою, і Пекін зацікавлений, щоб ось та фейкова картинка про те, що нібито Путін став на коліна перед своїм китайським гостем, там, що ось цей колажик, ну, по факту він це даність російська сьогоднішня, і ця даність цілком влаштовує Пекін. Чи влаштовує вона Росію? Можливо, так. Можливо, вони просто зрозуміли, що ось їхній старший брат, і вони будуть діяти в цій парадигмі. Ну, там немає України в розумінні, з ким говорити про щось. Там є спільні плани, наскільки вони є для нас шкідливими, ну, тут давайте розуміти, що розмова має бути з підключенням інтересів Європи, тому що Китай надзвичайно сильно хоче не розсваритися з Європою, бо фінансові і економічні історії в Китаї зараз не такі вже і ажурні. У них є багато проблем, з якими і вони накопичуються насправді. Ну і, відповідно, розмова стосовно України, стосовно того, наскільки і як Китай може там підпирати Росію, от ця розмова навіть і ківоками, натяками і там якоюсь там езоповою мовою, вона все ж таки те, що нам важливо, і де має бути присутня Україна, це Китай, Європа, Україна, Європа узагальнена як Європейський Союз, Китай, Сполучені Штати, Україна. От нам би там бути присутнім і говорити в повен свій голос, там це важливо. А там, де Сі Цзіньпін і Путін, ну, це ні про що.
Так чи інакше, це візит вагомий, ми маємо його відстежувати, маємо бачити його результати, ну і, звісно, реакції на те, хто і що заявить, хто і які рішення ухвалить. Віталію, як оцінюєш ротації, які відбуваються в уряді станом на цей момент?
Ну, головний біль, можливо, не тільки головний біль, а вже і в печінках сидить от шкарлет, то я тут абсолютно погоджуся, стривайте. Так довго його критикувало громадянське суспільство і так довго цю критику ігнорувала Банкова, що тепер виникає питання, ну гаразд, ви його зняли, а можете пояснити, за що? Тобто ми то знаємо за що, а ви за що його звільнили? Бо, можливо, це звільнення не тому, що прийшло усвідомлення, чим людина не на своєму місці, чим вона шкодить країні. Можливо, звільнення через те, що людина почала шкодити рейтингу цілком конкретної особи. Тому тут, що називається, там, дякуємо, на все добре. А стосовно нової кандидатури і взагалі, в принципі, нових призначенців, які заходять, давайте людей оцінювати по зроблених. Ну, персона Федорова зрозуміла, тобто там один з небагатьох, кому влада може сказати, ну дивіться, ну цей же успішний, ну тобто тут же ж він же щось робить, давайте ми йому дамо більше, щоб він міг зробити більше. Ну, принаймні там в рамках їхньої аргументації це хоч і якась логіка в цих реченнях була. А стосовно там потенційного поданого на міністра освіти і науки, так, погоджуюсь, дуже багато схвальних і очікувальних коментарів в соцмережах сьогодні було, але ми розуміємо, що досить часто навіть абсолютно позитивні люди, які потрапляють в систему, вони можуть бути з'їджені цією системою, вони можуть не подолати цією систему, тому що один в полі там не воїн, а така така консервативна, в гіршому розумінні цього терміну, система, як система освіти, вона потребує просто догори дригом все переворачувати, тому що ми дуже багато втратили за 30 років, і коли там похизуватися, от реально похвалитися, це тільки НУШ, те, що Лілія Гриневич зробила. А далі, і от ми ніби як далі не встигли, то новому міністру буде непросто, надзвичайно непросто, особливо в нинішніх викликах, коли ми маємо величезну кількість колаборантів серед вчителів на окупованих територіях, коли всі розуміють, що зараз школа має бути надзвичайно наполеглива в формуванні нової української ідентичності вже в контексті цієї війни, і все це ляже на плечі саме нового міністра. Абсолютно погоджуюся з тезою, що великий плюс, що людина, яка зайде в крісло міністра, зайде в це крісло з війни, тому що ця людина точно має усвідомлювати, за що зараз воює країна. Але хто б і як би не був призначений, треба чітко дивитися, які вони програми озвучать, що вони запланують зробити і як вони будуть це втілювати, щоб не було так, що коли людина завершить свою каденцію, як, наприклад, пан Шкарлет, то, власне, важко взагалі спитати, а що ви, пане, там робили? Бо, пардоньте, людину звільнили, а ніякого звіту, що вона там зробила, країна не почула. От не хотілося б, щоб нові призначенці також і прийшли без плану, і пішли потім без звіту.
Ну, у пана Шкарлета, принаймні, є цілий, так би мовити, список різних скандалів, в яких він регулярно потрапляв. І тут Віталій має мене зрозуміти, оскільки він теж людина телевізійна, а отже знає, що таке хронометраж.
Дедлайн.
Тому наступного разу неодмінно продовжимо цю розмову.
Гаразд.
Дякую вам надзвичайно за те, що ви сьогодні долучилися до нас у марафон «Незламна країна». Володимир Омелян, Віталій Гайдукевич були з нами.